Пустун.
Один, два, три, три, три. А що після трьох?
Чотири. Після трьох чотири.
Ти теж рахуй.
Чотири.
Чотири,
П'ять.
П'ять,
Шість.
Шість. Швидше.
Сім.
Сімсе.
Вісім.
Сімсе, ідеш додому.
Бувай, солодкий ротику.
В'язень. В'язень у коридорі.
Це повернеться.
Ти як, крихітко?
Ще побачимось.
Відчинити. І де цей йолоп?
Келе. Келе. Братане.
От ідіот.
Відчиняю, мій друг відкинувся.
Персі!
Пробач, Келе.
Бовдур!